Спів – це не просто хобі, а сенс життя. Саме так говорить 15-річна мукачівка Юлія Бендеш, яка з дитинства закохана у мелодії та сцену. І ось нещодавно дівчина здійснила одну із найзаповітніших мрій, представила свій перший дебютний кліп на пісню «Ти і я».
Вихор любові мчить нас до хмар, кажуть, ми гарна пара. Наше кохання світ повен чар, і поміж нами чари. Часто тебе бачу ві сні, де ти поїхав, милий. Очі твої магічні лісні, серце заворожили. Ти і я, ми пара, ти і я. Магія, між нами магія.
За словами Юлії, пісня «Ти і я» дуже особиста. Вона народилася з її власних переживань.
Я займалася вокалом 10 років. Це безпосередньо як сенс мого життя. Я вже без музики не уявляю своє життя. Це дуже важливо для мене. Ну і взагалі пісня «Ти і я» – це про моє життя, мою життєву ситуацію рік тому, про моє кохання підліткове та перше, ну, яке безпосередньо було на відстані, було тяжким, але в цій пісні я розповіла саме от хорошу історію цього свого підліткового першого кохання. Красива і кропітка робота. А слова я є співавтором, початковий текст написала я, але потім його поправила, була хороша, талановита письменниця.
Саме під керівництвом Ігоря Білика, відомого композитора і педагога, який за свою кар'єру виховав не одне покоління талановитих артистів, юна співачка змогла втілити свою ідею у справжню музичну історію.
Є отакі дуже цікаві, дуже неординарні, такі з таким бажанням великим учні, діти, щоб от, які хочуть щось весь час створити, працювати. Юля Бендеш – це дівчинка, яка весь час в якомусь пошуці, вона щось шукає, вона чимось займається, вона багато чим займається. До мене її привело бажання співати, привів вокал. І ми почали оце студіювати, працювати над голосом. Юля створила віршований текст. Мені вдалося допомогти разом з поетесою Зоряною Лісевич, львівська поетеса, дуже така теж потужна Людина, яка багато пише, дуже легко пише. Таким чином народився віршований текст, який ми узгодили. Ну, звісно, потім я написав мелодичну лінію, мелодію і створив аранжування мій товариш з міста Лева, з міста Львова Андрій Мельчук.
Робота над кліпом тривала чимало часу. Знімальна група прагнула показати багато локацій, що гармонійно переплітаються з емоційним змістом пісні.
Цей кліп знімав дуже талановитий чоловік Андрій Олег. Саме ідею для кліпу придумовували ми разом. Цей кліп знімався у двох місцях: в Виноградові та Хусті. Це була така <laughs> дуже працьовита робота. Це була дуже така, як сказати, напевно, вайбова <laughs> подорож. І все було дуже класно, все позитивно, мені дуже сподобалось.
Юлія переконана, її дебют лише початок великого творчого шляху. Такі молоді таланти, як Юлія Бендеш, це приклад для багатьох підлітків, які тільки шукають свій шлях. Її історія доводить: віра, наполегливість і любов до справи здатні перетворити мрію на реальність.